Друзі, ось знову на самому краю поля був такий слабенький сигнальчик і трохи в желізо віддавав. Але все-таки копнув, викопав, думаю, а, бачу, алюмінька. Думаю, хорошо, що не знімав. Але коли взяв, я зрозумів, що це не алюмінька. Погляньте, по вазі це срібло важкеньке. Тут таке вушко. Тут погляньте, якесь плетіння таке тоненьке. Тут щось теж таке тіліпається. Може, щось висіло. Я думаю, що це, можливо, частинка колта якогось. Тут одломане. Так, фокус. Ну, ось така срібна краса. Погляньте просто. Зачот. Два срібла за сьогодні. <laughs> Це зачот. Клас.